Дивлячись на результати Філадельфії 76ers на старті сезону, чомусь відразу спадає на думку мем з фільму «Голий пістолет».
Тут немає на що дивитися. Прошу, розходьтеся. Нічого цікавого.
Приблизно так Нік Ньорс і Деріл Морі пояснюють власникам 76-х те, що команда знаходиться в підвалі турнірної таблиці. Гірше них лише Вашингтон Візардс, але я б цим не дуже пишався, тому що Філу перед стартом сезону всі ставили у ряд контендерів. Якщо навіть і не контендерів, то хоча б серед претендентів на топ-4 східної конференції. І такого провалу явно ніхто не очікував. Давайте комплексно розберемося, чому ж так сталося, хто в цьому винен та чи є шанси все виправити. Усім привіт, друзі, з вами Basket Moves. Перед випуском хочу вас попросити поставити великий палець догори. Для новачків каналу рекомендую підписатися та увімкнути дзвіночок, щоб завжди знати, коли виходять нові відео. А тепер беріть щось смачненьке, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Тож, через що Sixers знаходяться зараз в кризі? Все ж дуже недооціненним фактом стало радикальне реформування ростеру. З минулого сезону лише 5 гравців залишилися в складі клубу. А отже, хімія, командні зв'язки, комбінації, тактична побудова гри – все це треба було напрацьовувати майже з нуля. А влітку цим ніхто не займався, тому що Джоел Ембіід вирішив змінити громадянство та поїхати в складі збірної США на Олімпійські ігри, щоб за версією Джоджо здобути міжнародну відзнаку, а за версією нормального шанувальника баскетболу, щоб на халяву здобути золоту медаль Олімпіади. Втім, цим вже було показано відношення до Філадельфії, до міста, до вболівальників, до роботодавців, до людей, які йому платять, і які чомусь влітку вирішили продлити з ним угоду на 3 роки та 193 мільйони доларів. І тепер довжина контракту розрахована на 5 сезонів, з опцією гравця на останній рік, а в сумі за цей час процес має отримати 301 мільйон, зробивши його одним з найбільш високооплачуваним гравцем при рахунку на одну гру в історії NBA, поступаючись лише Бену Сімонсу. І на це дуо ми заслуговуємо, десь чую голос з Пенсільванії. Правда, від однієї проблеми їм вдалося позбутись, але інша продовжує руйнувати колектив зсередини, в прямому і переносному сенсі цього слова. Всі ми знаємо характер Джоеля. Замість того, щоб приділити увагу команді влітку, долікувати всі свої травми та нарешті продемонструвати сильний забіг у плей-офф, хоча б дійти до фіналу конференції, заткнувши рота всім хейтерам, він обирає, як завжди, максимально ірраціональний шлях.
Це вже було у його рік MVP, коли він ціною здоров'я грав в регулярці та набивав статку проти Вашингтонів, а потім закінчився в постсезоні. Так само і минулого сезону, і ось знову.
Оце так несподіванка.
І так виходить, що к 30 рокам ми розуміємо, що, можливо, прайм Ембіда закінчився. Він провів лише 4 матчі цього сезону і у всіх цих поєдинках програв, видавши одну непогану гру проти Мемфісу, набравши 35 очок. В інших трьох він в середньому набрав менше 15 поінтів, і все це з жахливою ефективністю 38% з поля. Це катастрофа для центрового. Звісно, не треба поспішати, але таке враження, що це перші дзвіночки того, що статус суперзірки вже ми не будемо застосовувати в одному реченні до Джо-Джо. Крім травм та жахливої форми, не могло обійтись без скандалів. Спочатку Філадельфію штрафували на 100 тисяч доларів за неправдиві заяви про стан здоров'я Джоеля Ембіда, потім він штовхнув репортера в сварці через згадку його покійного брата в статті, та ліга відсторонила його на 3 гри. Хоча, беручи до уваги, що центровий Сіксерс і так не грав, то це взагалі на покарання не схоже. Також процес отримав технічний фол, навіть не будучи на майданчику, а вишнею на торті стала сварка з Тайрізом Максі, який був незадоволений вічними запізненнями Ембіда на тренування, командні збори тощо. На що він відповів, що його час коштує набагато більше. Ну, звісно, більше, але ж <laughs> до Бена Сімонса треба ще прагнути. Як на мене, це неприпустима поведінка для головної зірки, для людини, навколо якої будують команду. Ти маєш бути взірцем трудової етики, показувати професіоналізм молодим, ділитись своїм досвідом з партнерами, натомість у нас випадок ти все навпаки. І молодий Максі дає прочухану старшому тімейту. Віддало вайбом нульових Лос-Анджелес Лейкерс, та як Кобі завжди був незадоволеним відношенням до діла Шакіла. Але ж там у людини був трипід вже у кишені, і Оніла можна хоч якось зрозуміти, хоча час все ж розставив все на свої місця. У випадку Джоеля цього всього немає. Якщо його влаштовує бути єдиним MVP, який не грав у фіналі конференції, то, як то кажуть, флаг йому в руки. Ця перебудова на льоту з додаванням найкращого вільного агента разом з якісними рольовими гравцями на папері виглядала чудово. І особисто я був в захваті від цих всіх мувів. Але, як то кажуть, ідея гарна, але виконання бажає кращого. Крім Джоеля Ембіда, травму в передсезонному матчі отримав Пол Джордж. У нього була гіперекстензія лівого коліна, це патологія, що характеризується надмірним розгинанням суглобів, що призводить до їх деформації. В підсумку йому діагностували забій кістки, і PG пропустив невеликий відрізок часу, але його кондиції бажають кращого.
За 8 ігор у нього 15 очок, 5 підбирань, 5 передач та 2 перехоплення з відсотковою лінійкою 38, 28, 82. Можливо, Лос-Анджелес Кліпперс щось дознали, відмовивши від довгострокової угоди з Джорджем. І пішли порівняння форварда з гравцями, від яких 76-ті відмовилися. Той же самий Тобайс Харріс та Баді Хілд демонструють більш виразну гру в нових колективах. Після чого в першому матчі Big Trio Філи разом Пол Джордж знову отримав пошкодження – гіперекстензію лівого коліна. Того коліна, яке вивернулося в передсезонному матчі. Десь ми це вже бачили.
Чи ти, курва, охренел зовсім, чи що, блядь? Чи тобі пороблено, чи ти кривий, чи ти сліпий, блядь? Боже!
Коли це відбулось один раз, окей, але коли таке саме відбулося знову через місяць, тут треба вже ставитися більш відповідально до здоров'я Пола. І поки що вони з Ембідом виглядають як якір Філадельфії, хоча про їх травматичність ми все знали, і закладуватися на це керівництво мало. Але таке враження, що Деріл Морі закладається на танкінг за Купером Флегом або Ейсом Бейлі, ніж на боротьбу за плей-офф. У 76ers немає руху м'ячу, жахлива реалізація кидків через погано створені моменти, вони програють підбирання, що не дає очків другого шансу, та спричиняє пропуску більше очок другого шансу у своє кільце від суперників, що в підсумку робить одну з найгірших атак в NBA, а саме третє місце з кінця. До перемоги над Брукліном вони мали лише дві перемоги у овертаймах над такими командами, як Індіана та Шарлотт. Втім, світлі плями є вже в цьому ростері. Незважаючи на погані відсотки та невеличкий регрес в порівнянні з проривним минулим роком, саме Тайріз Максі є лідером Sixers. А його слова в роздягальні вже підставляє під сумнів, хто справжній ментальний лідер. Плюс більш відповідальне та професійне становлення до роботи тільки викликає респект. Але найбільш несподівана і яскрава пляма на цій картині Малевича є 16-й пік драфту Джаред МакКейн. Можливо, спочатку всіх відштовхувало його яскравість та тікток мислення, але те, що він робить на майданчику, це бруд. 7 поспіль матчів з 20 плюс очками. Він зараз головний претендент на нагороду новачка року, набираючи 16,5 поінтів, 2 підбирання, 3 передачі, реалізуючи 48% з поля, 43% з триочкової та 97% з лінії штрафу, демонструючи найвпевненіший шутінг серед всіх гравців команди. І почалися розмови, що в теорії можна танкувати та побудувати навколо цього беккорту новий молодий колектив. При цьому зливати своїх старих зірок навіть не потрібно, а навпаки дати їм час привести свій фізичний стан в норму. Але поки до цих розмов далеко. Я впевнений, що коли Ембід та Джордж відновляться та приведуть себе у оптимальну форму, цей сезон можна ще буде врятувати. Бо цього зайвого року в їх головних зірок може і не бути, і їх час дійсно вартує багато.
Що ви думаєте з цього приводу? Все втрачено в цьому сезоні для Філадельфії 76ers чи ні? Чи потрібно спробувати злити сезон і повернутись більш сильнішими через рік? Чи ви вже не вірите, що навколо Джоеля Ембіда можливо побудувати чемпіонську команду і його слід трейдити? Залишайте вашу думку в коменти, не забувайте підписуватися на мій Telegram-канал, де виходить купа цікавих постів кожен день. А на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.